Стосовно російської ідеї фікс про контроль над Одесою і Миколаєвом.
Це давня історія, яка тягнеться декілька десятиліть, може, про те, що те, що має лишитися від України, треба відрізати від Чорного моря.
Флот і море – це така політична складова проекції сили загалом у держави.
Да, завжди.
Тобто для росіян це як спосіб отримати море під контролем.
Ну, море, торгові шляхи супер послабити Україну, тому що наша економіка прив'язана до моря, плюс отримати контроль над так чи інакше територіями, природніми ресурсами, населенням і певними суднобудівними підприємствами, які ще лишилися або лишаються, які можуть робити те, що складно робити в інших російських регіонах, в тому числі з кліматичних причин. Будувати в Миколаєві трошечки комфортніше, ніж десь там в Владивостокі.
Переміщати потім ці кораблі теж зовсім інша логістика включається.
Якщо почитати історію будівництва розбудови радянського флоту після Другої світової, то Миколаїв, він був з багатьох причин зручний для того, щоб там будувати багато кораблів. Ну, Миколаїв, Керч, наприклад, Феодосія, Севастополь, Одеса. І тут прям ну, дуже багато всього і проєктувалося, і будувалося. Зрозуміло, це все опиралося на велику єдину махину Радянського Союзу, і там тисячі різних підрядників і так далі, і так далі. Але прям ну, багато, бо клімат має значення. Плюс закрита акваторія, де можна випробовувати, плюс море, яке не замерзає, краща погода, менша кількість штормових днів. Ну, це все кліматичні фактори, які сприяють в розрізі року, і це там в багатьох різних книгах про радянський флот неодноразово описувалося.
Ну, після захоплення Криму вони ж використовують суднобудівну інфраструктуру, власне.
Та, в першу чергу, в Керчі суднобудівний завод «Залів», той, що був, Феодосійське море. На Залів взагалі вони ж будували і патрульники свої, ті, що Василій Биков, М Р К свої будували, і потім же ж вже з початком повномасштабки переганяли недобудовані корпуса внутрішніми водними шляхами, а потім добудовували там частину на Каспії. Тобто воно, вони повністю включилися в наявну на той час нашу суднобудівну інфраструктуру. Там і плавкран в Севастополі починали будувати, і флот ремонтувати. Націоналізували, об'єднали наші підприємства з різними своїми.